Якщо ваші святкові дні схожі на перегони, на такий собі Форт Бояр, коли тут треба замовити подарунки, тут купити ялинку, прикрасити, розпакувати, спланувати канікули, встигнути купу всього поробити, і, звісно, може прийти в голову думка, що, о Боже, <laughs> нащо це все, коли це все скінчиться, і як я від того всього втомилася. І то є досить нормально взагалі втомитися під кінець року, ураховуючи відключення, обстріли, все, що відбувається, і ту всю турбулентність, в якій ми живемо. Ну, це є окей. І в той же час, якщо є думка про те, що треба радіти, це ж свято, а воно не радіється. Навпаки, хочеться кудись <laughs> втікти від того всього, пережити і повернутися вже, коли весна буде, коли тепло буде. От. Тож, як можна не просто дожити до кінця року і видихнути, знаєте, що фух, <laughs> алілуя, а прожити його так більш наповнено, трошки більше з турботою і таким усвідомленням, що не маємо ми другого життя. Немає такого, що дітям там знову буде ті самі роки чи нам. Та, що те, що є зараз, це є важливо. І зробити цей передсвятковий час дійсно святковим і гарним, насправді в наших силах. І я не буду вам розказувати, що ви маєте робити, бо вам всюди про це розкажуть, знаєте. Наскільки рано вставати, як організувати свій день, робити вправи, пити вітамін Д і магній і так далі. Ні. Я за те, щоб трошки нагадати вам, що те, що відбувається, воно трошки переоцінено. Оце така метушня, то тут купить, тут замовити, тут щось встигнути, пройти марафон, прибрати в хаті, та-та-та-та-та-та-та. Переоцінено. Насправді, що таке свята? Це можливість побути поруч з близькими. Не спішити. Просто щось поготувати, кудись ходити чи безцільно повалятися вдома всі разом на дивані. Так. Просто, нам розказали, нам продали ту ідею, що ми маємо бути, ох, які підготовлені і продуктивні на свята, але, <laughs> що станеться, якщо ми не підготуємось? Що станеться? Нам двійку поставлять чи що? Нас насварять? Ну, хіба що ви самі себе то зробите? Ну, але на що? Та? Тож, задайте собі зараз питання. Як я хочу прожити найближчий місяць-два? Та, оцей передсвятковий період. Я хочу просто вигоріти вщент, намагаючись встигнути все. Та, бо так треба, бо так хтось чекає, бо так має бути, невідомо чого. Або Як я хочу ще прожити? Може, трошечки сповільнитися? Може, трошечки звернути увагу, окей, як цей час провести добре? Не тільки, щоб дітям було весело, а колегам усім встигнути подарунки купити. Та, а щоб і вам було добре. Та. Тож, я вас дуже закликаю, якщо ви зараз кудись біжите, поки ви слухаєте це відео, та, зупиніться на секундочку. Роздивіться, що навколо вас. Присядьте зручненько. Зробіть вдих-видих і відчуйте, що не можемо ми промотати життя. І не треба це робити. Бувають різні періоди. Буває складно, важко, весело, добре. То таке життя. Тож я бажаю вам в ці святкові дні так трошки більше паузи стишення. І так неможливо все встигнути. Прийміть цю думку. Бо з нею набагато легше, <laughs> ніж з бажанням в останній момент увірватися і щось там поробити, як би воно не було привабливо. Але чи то є ваша ідея, чи то є ваше щире бажання? Можливо, ні. Можливо, ваше щире бажання – це просто мати дозвілля разом з родиною чи наодинці. Просто разом поробити якесь печиво. <laughs> Та й може воно хай буде не смачне, але то так прикольно з дітьми щось там поліпити, щось повипікати. І може не прибрати хату до <laughs> новорічних свят, теж окей. <laughs> Там трошки щось десь теж піде. М? Добре, тож бажаю гарних свят і такого сповільнення, трошки більше турботи до вас. Окей? Все, побачимось.